Зараз весь світ, європейський світ, всі столиці європейські, саме побудована система влади, яка зав'язана на інтересах громади, на громадянах. І вони обирають свого мера прямим голосуванням. Нам би краще, щоб в нашому випадку в Києві була двохтурова система обрання мера як президента, щоб він був більш легітимний. І це нормальна система, при якій обраний киянами мер має свій виконком господарників, який опирається на рішення депутатів Київради, районних рад. І оце те, що повинно працювати в цивілізований спосіб. У нас же зараз нонсенс, юридичний нонсенс, придуманий, на жаль, Кучмою. Коли йому не подобався мер Омельченко, він захотів його контролювати, а будь-який президент хоче контролювати столицю, бо тут приймаються всі політичні рішення. І вони придумали тоді посаду Київської міської державної адміністрації. От такий з'явився маленький губернатор, чиновник, який обслуговує абсолютно адміністрацію президента. Хто його призначає, того не обслуговує. Зараз у нас такий є Попов. З юридичної точки зору Конституційний суд зробив декілька висновків, що якщо обирається обраний киянами мер, стає автоматично головою адміністрації. Навіщо це? Дублювати повноваження, щоб на гачку був у президента новий обраний киянами мер? Тому наша позиція: ми маємо ліквідувати посаду Київської міської адміністрації, вона не потрібна Києву. Є е, мер, обраний киянами, є виконком, є депутати, і цього достатньо. Якщо є якісь проблеми з обслуговуванням адміністрації президента і інших чиновників, треба створити департамент, посадити його в урядовому кварталі, там десь там подалі від центру Києва, і нехай він займається обслуговуванням. Тому що сьогодні фактично Попов обслуговує адміністрацію президента, не киян, але хоче переконати киян, що саме він і ніхто інший може бути їх мером, що можна нав'язати з адміністрації президента будь-яку людину, хоч мавпу посади, вони все одно за це проголосують. Таке приниження киян іде. Кияни мають обрати свою владу. Ця влада має бути сформована на виборах, на які прийдуть кияни і скажуть ні ніяким Поповим, Донецьким, всім іншим.